Слава Ісусу Христу! От зараз заїхала така кобила. Кобила молода, три роки. Кобила приїхала з Яремчі від Івана Гуцуляка. Ану, підійми голову, мала. Кобила молода, три роки, але дуже гарна кобила. Подібна щось на Володимирівку. Ну, такі має е, ознаки, відзнаки такі, якби була Володимирівка. Висота, довжина, така е, пенсіни такі зарослі. Гарна шия. Кобилі три роки, нагадую. Кобила непродажня. Криється самураєм. Дуже гарна кобила. Називається Барна. Та як її мама. От у Миколи у Верховині та чорна кобила, що мала двоє лошад по харі, так само нещодавно крилася самураєм. І це є її дочка. Десь тут, так мені, на мою думку, що десь тут пробігає Володимирівська кров, бо кобила дуже, дуже схожа на Володимирівку по висоті, по довжині. Нога так само. Гарна дуже кобила. Спокійна. Ходить під сідлом, виконує всі сільськогосподарські роботи. Іван любить так само цю справу. Там ще одна кобила є, то до Харі приїхала. <clears throat> Гарний має зад. Ну, взагалі дуже гарна кобила. Вона, би ви собі розуміли, вона ще буде рости.
Набирати на себе масу, ріст. Вона зараз має, я десь так думаю, під метр сімдесят. Близько метра сімдесят, там мало що бракує до метра сімдесят. Якщо по тілу, то під метр вісімдесят. Велика кобила. Тут без варіантів, навіть не обговорюється. Це така кобила, я скажу, універсальна. Це є чим і поїхати до роботи, зробити роботу, і є від чого взяти лоша. Це кобила, то, що книжка пише, як у нас кажуть. Спокійна. Має таку гарну зірочку на чолі. Гарна кобила, вона як іде, бо вона зараз прив'язана, бо буду пускати жеребця, але вона в загальному як іде, то має такий дуже плавний легкий хід, голова догори, шия підогнена. Дуже цікава кобила. То камера того не передає. Це неодноразово я говорив. На три роки це є дуже порядочна кобила. Ано, ліцку. Узми ліцку з рота, не, бо перегризеш ліцку, Іван скаже, що ти пірвала. Гарна кобила, дуже мені така кобила подобається. В загальному вона не продається. І усі коні не можуть скупити. Але така кобила вартує уваги. Я думаю, хто розбирається трошки в конях, то видно на камері, яка тут висота, довжина, шия, кобила до ріду. Іван вирішив її покрити самураєм. <clears throat> Наприклад, е, моя думка, це моя особиста думка, якщо би я мав таку кобилу, то я би її покрив харі. І у масть. Вона має ноги білі, у нього ноги білі є. Ну, то би продукт висипався прекрасний.
Хоча тут і так, як все буде добре, продукт буде бомбезний. Але я говорю свою особисту думку, що я би таку кобилу мав, то я би її покрив собі харі. Іван вибрав самурая, кожен має свій вибір. Тут нема що говорити, бо кожен собі господар обирає жеребця. Жеребців є два, хто якого бажає, тим собі криє. Би тобі, Ваня, ця кобила була здорова і приносила дуже гарне потомство, і би тебе радувала. Я нагадую, кобила з Яремчі від Івана Гуцуляка. Називається Барна, якщо я не помиляюсь. Не Барта, а Барна. Барта у мене була колись. Що мала? І би все було добре, тут буде продукт такий, як треба. Надіємося, що буде все, все добре. Вона перший раз у жеребця, має три роки. Ну і будемо бачити. Так що йду я по жеребця і продовжуємо нашу роботу. Так, барну, барну покрили. Прррр, самурай. Самурай лише сміє з цього всього. Барна довольна. Леса, не нервуйся зараз. Заганяю самурая, беру тебе. Харі вже настроєний теж. Отака така кобила. Гарна, молода. Хлопці парують гарними жеребцями. Хотять мати гарні коні. Я рахую, що рухаються у правильному напрямку нашими спільними зусиллями буде в Україні гарна коньва. Хлопці мають гарні кобили, є гарні жеребці і відповідно конярство України піднімається і виходить на такий уровень, як, як має бути.
Самурайчик. Не смійся. <laughs> Отакі справи. Наш красень самурай. Вамали. Прррр. Такий маленький китайський тракторець. Отакі, друзі, справи. Так, жеребця заганяю, бо в мене ще все спиться, є рано, сьома година, а ми вже працюємо. Отака красуня покрилася самураєм і маємо надію, би було все добре. Що можу більше сказати? Іванове гарного потомства, нам усім миру, перемоги та добра. Всі будьте здорові, всім всього найкращого, всім до побачення. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте.